Вітаю, друзі! Мене звати Альона і ви на каналі KVITKANUTA. Сьогодні хочу зробити вам таке коротеньке відео, але не зі своєї ділянки. Я зараз у моїх батьків і хочу показати вам гортензії, ці кущики, які є в моїх батьків. Хочу показати, як вони виглядають, і хочу показати, що я з ними роблю, буду робити і навіщо. Ось такі кущики, це пастельгрін, вже буде квітнути. Вже розпускає свої ці квіточки. Теж буде велика-велика шапка. Тато в цьому році виправляв минулорічну помилку в обрізці, лишив дві гілочки. Зараз вони дуже гарно виглядають, тому що в минулому році, ну, як ви розумієте, всім було трішки не до саду і не городу, тому були вони не дуже вдало обрізані, були такі, наче віники зверху. А в цьому році папа вже все виправив. І дуже гарно вони виглядають. Ось такий кущик пастельгрін. І хочу показати вам на прикладі. Це невідома гортензія, в мене така сама є. З цієї гортензії роблю дерево. Будемо дивитися, що це за сорт. І будемо в цьому році пізнавати, хто це. Так, це я привезла самарську Лідію, фрамбасін, посадила. А це теж невідомий сорт, будемо дивитись, коли заквітне. Трішечки хлорозить, але нічого, це виправляється дуже-дуже швидко. Що я буду робити і що я вже зробила? Так, це у батьків тут м'ята росте. Ось ще один кущик, теж невідомий сорт, будемо дивитися. В минулому році було не до цих гортензій, тому навіть не дивилися, як вони там квітнуть. Я не дивилась, коли приїжджала. Так, і що хотіла показати. Ось дивіться. І з цими гортензіями, що я зробила? Я в перший день, коли я приїхала, я пролила їх всі. Лимонна кислота, 1 столова ложка на 10 літрів води. Я їх пролила, тому що вони ростуть у звичайному ґрунті. І я додала їм трішечки кислотності. Потім через день я обробила всі ці гортензії по листу водорозчинними добривами Кристалон. Формула 13-40-13. І що я хочу вам показати? Ось дивіться, бачите, отакі листочки. Ось такі листочки. Коли ми перевертаємо, ми можемо там побачити, знайдемо якихось шкідників. Це роблять шкідники. Ось такі листочки.
І ще один момент. Ця гортензія росте у тіні. І коли волотисті гортензії ростуть у тіні, у них такі дуже слабенькі ці пагони. Вона трішки невдало посаджена, але восени батьки виправлять цю помилку. Сюди, на це місце, вони посадять, я їм привезла кущик нескінченного літа крупнолисну. Тут нескінченне літо буде чудово себе почувати, а цей кущик пересадимо на те місце, там, де я зараз посадила нескінченне літо. Думала, чим обробляти ці гортензії, чи спочатку хелатом заліза, чи обробляти від шкідників, але вирішила зразу я оброблю від шкідників, бо вони портять листи. Ось так вони, листочки ці виглядають, вони поїдені. З них смокчуть соки, які шкідники. Якщо перевернути цей листочок, то і приблизити, то можна роздивитися, що тут щось сидить і щось смокче. Зараз, якщо сфокусується, то я вам покажу. Ось такі штуки тут сидять. Тут може бути або кліщ, або ще якісь шкідники. Обробляти буду вертімеком. Він дуже добре справляється з цими шкідниками. Далі у батьків ще одна красуня. Теж вона вже з бутончиками. Сорт ми не знаємо, треба буде дивитися, тому що погубилися усі назви цих сортів, і тато пересаджував навесні ці всі гортензії сюди, бо вони росли на городі. Тому назви всі загубилися. Будемо дивитися, коли вони розквітнуть. Ось так. Ще я що зробила з цими гортензіями. Я додала сірку. Просипала сіркою, щоб трішечки підкислити їм ґрунт, щоб ґрунт постійно був слабокислої реакції, щоб всі добрива, які будуть давати ці гортензії батьки, щоб вона гарно їх засвоювала. Далі такий кущик – це лаймлайт. Він набирає бутончики і буде квітнути. Обрізаний дуже-дуже низько. Лишилось два пагони і має бути великі шапки цієї гортензії. Теж тато все виправляв, всю обрізку і обрізав дуже гарно. Буде в цьому році два пагони, на наступний рік можна лишити, обрізати на дві бруньки. Далі Полістар. Це я її трішечки підпортила, кисла вода і потрапила на листочки і пожгла їх. Але вона відійде і все буде з нею добре. Серединка чудова, це тільки ось там, де на листочки потрапила ця водичка з лимонною кислотою, там вона трішечки попечена. А так нормально виглядає. Підписала батькам назви цих кущиків, і у Полістар написала, що весною її треба обрізати на 3-4 бруньки. Хто мене питав, як я обрізаю свою полістар? Свою полістар я зрізала тільки суцвіття. Це карликова гортензія. І в неї небагато ось цих бруньок. І там, де я зрізала суцвіття, це і виходить десь 3, максимум 4 бруньки. І в цьому році вона в мене дуже-дуже гарно виглядає. Коли приїду додому, я вже зніму відео, як вона буде виглядати зараз, тому що я вже тиждень у батьків. Там в мене чоловік справляється з <laughs> нашим садочком. А зараз поки я тут. Обрізати полістар низько не потрібно. Якщо низько обріжете, вона може не заквітнути. І ось тут я посадила, теж трішечки не дуже вдало саджала ввечері і не знала, де там ранком сонце. І зараз ось потрапляє сонечко. К вечору вона трішечки підвядає. Коли сонце сходить, вона відходить, звичайно, але так не повинно бути. Вона в цьому році вже буде рости так, як вона росте. Це нескінченне літо, крупнолисна. Але осінню треба буде поміняти цю гортензію з тією, яку я вам показувала, що росте в тіні. І тоді та гортензія буде на цьому місці дуже чудово себе почувати, а ось ця гортензія буде в тіні теж дуже класно рости. Це мій саджанець, буде квітнути. Вирішила я не прибирати суцвіття, хай вже буде, тому що це минулорічний саджанець, і одне суцвіття він має витягнути. І подивимось. Теж я підкислила ґрунт ось такими гранулками. І все. І ось такі кущики зараз ростуть у моїх батьків. Сьогодні, як сяде сонечко, то я їх оброблю вертимеком. Ось такий препарат. <clears throat> Він дуже гарно допомагає і від кліщів, попелиць, тріпси, колорадський жук, білокрилка. Тобто від всіх цих шкідників він дуже гарно працює. Мені подобається вертимек, і я обробляю і вдома свої всі рослинки ним. Ось єдине, що від тлі я обробляю рослини актарою. Від тлі і від хрущів, бо в нас в цьому році, та в нас не тільки в цьому році, у нас і в минулому році дуже багато було хрущів. В цьому році взагалі напасть якась з цими хрущами, жруть все підряд, все, в общем, обробляла. То обробляла актарою, розводила пакетик актари 6 грам на 3 літри води і по одноразовому стаканчику підливала під корінь.
То наче все добре зараз. Ось такі, це молоденькі всі кущики. Ще хочу показати рослинки моїх батьків. Це тато зробив таку піч на вулиці під накриттям минулого року, коли ми зрозуміли, що може не бути світла, треба якось готувати їсти, то тато зробив таку піч. Вона зараз клейонкою застелена. Я хочу показати маленькі рослинки. Ось вони вже привикають до сухого повітря. Вони вже з корінчиками. Зараз покажу ось корінці. Видно тут ось корінчики. Оприскуємо ми їх кожен день. Десь тут корінці я бачила. Трішки вони були залиті, але зараз зробили дирочки тут, і вони ростуть. Ось так вони виглядають. Ось такі вони гарні. Стоять вони на вулиці в тіньочку. Ось так ми їх накриваємо і інколи трішечки більше відкриваємо і привчаємо до сухого повітря. Ще трішечки покажу гортензії, які я привезла до батьків і посадила. Так, і посадила ці малюки я на городі. Це горішок. Так, ось покажу ось рядочок гортензій. Це минулорічні кущики, які я вам десь у відео показувала, які росли у півлітрових горщиках. Тут і минулорічні кущики, і цьогорічні. Так, ось так виглядає це Skyfall. То теж, скоріш за всього, Skyfall, але я його так позначила, тому що це під питанням Skyfall це чи якась інша, якийсь інший сорт. І ось так виглядають геркулеси. Це саджанець цього року, маленький такий. Його видно, що він цьогорічний. Він посаджений, вони всі посаджені, просто звичайний ґрунт. Коли саджала ці гортензії, я обтрусила повністю торф, в якому вони росли у горщику. Тому що коли ми саджаємо у відкритий ґрунт гортензію, і там не дуже великі корінці, то цей торф, в якому вони ростуть у горщику, необхідно обтрусити. Тому що якщо ви саджаєте із торфом, і якщо ще й зверху потрапляє звичайний садовий ґрунт, торф дуже, дуже гарно утримує вологу там в собі, і корінці не справляються з цією вологою і починають гнити. Тому раджу всім, хто висаджує із півлітрових горщиків, там, де не дуже така велика коренева система, я дуже раджу обтріпувати ось той торф, не саджайте з торфом. Я так в цьому році іспортила свою одну гортензію, коли я прийду додому, я вам її покажу. Я навіть не знаю, що там з нею, чоловік доглядає за нею. І таку маленьку гортензію я купувала в півлітровому горщику. Це була гортензія Red Velvet, новинка. Це був саджанець із касети, який пересадила дівчинка, у якої я купляла у півлітровий горщик, і я купила. Там була коренева невелика. І я посадила з цим торфом. Я знала, що з торфом саджати не потрібно і не можна. Але чому я так поступила з тією гортензією, навіть не розумію. І посадила ось так неправильно. І я її поливала. І я її залила. Я потім вам покажу, як виглядає гортензія, яку ми заливаємо. Якщо знайду відео тієї гортензії, я десь вставлю, якщо ні, то тоді я вже вдома приїду і зніму ту свою Red Velvet, як вона виглядає, що з нею було. І зроблю таке окреме відео, щоб ви не робили таких помилок, яку зробила я. Вчіться на моїх помилках, не треба робити помилки на своїх рослинках. І ось в рядочку це все геркулесики. Ось такі кущики. Зараз вони у відкритому ґрунті почнуть дуже швидко наростати. І бистренько вони до кінця літа це будуть вже дорослі великі кущики. Ось всі вони підписані і всі вони ростуть. Вони всі оброблені, вони всі підживлені. Вчора я їх обробила по листу бурштиновою кислотою. Мені дуже подобається обробляти гортензії бурштиновою кислотою. Бурштинова кислота дуже класно впливає на усі рослини, не тільки на гортензії, але бурштинова кислота ще підкислює ґрунт. Якщо ви будете проливати під корінь, то бурштинова кислота підкислює ґрунт. Я люблю обробляти по листу, так ці поживні речовини всмоктуються набагато скоріше в цю рослину. Ще хочу вам показати, як татко обрізав шовковицю. Зробив такий бонсай із шовковиці. Ось таке деревце. Дуже зручна обрізка. Я завжди кажу, що обрізка – це творчий процес. І ви маєте обрізати так, як вам подобається, щоб дерево вам подобалось, як воно виглядає. Немає якогось правила, що там третю гілку треба обрізати, другу треба лишити. Такого правила немає. І ви обрізаєте так, як вам зручно, як ви бачите, як вам це подобається. Мені дуже подобається, що цю шовковицю ми стоїмо і їмо прямо тут з дерева.
На наступний рік ось ці гілочки лишаться, теж вона буде низенька. Немає зверху тих гілок, які ми не достаємо. І тут можна всюди підійти і з'їсти цю шовковицю. Шовковиця дуже корисна ягода. Тому на своїй ділянці я теж посадила шовковицю, але в мене немає місця для такого великого дерева, тому у мене зовсім інша, вона має бути чорна, але вона плакучої форми. У батьків літом будемо наїдатися шовковиці з такого величезного дерева, а у нас на ділянці буде і для краси, і теж трішечки шовковицю можна під'їсти. Ось такий собі бонсай із шовковиці. Вона в них теж наче плакуча така форма. Дуже мені подобається така обрізка, там, де ти підходиш і береш і їсиш. Єдине, що мені в шовковиці не подобається, це вона сипеться. Але батьки тут підмітають, віддають курам, а там на доріжці, де сипеться, то в нас є мохнатий пилосос, який приходить і їсть собака наша. Вона, звичайно, і з дерева би їла цю шовковицю, але в неї немає доступу до дерева, тому збирає вона з полу. І таким чином прибирають батьки мусор від шовковиці. І ще трішечки покажу вам краси троянди моїх батьків. Дуже височезні, дуже високі троянди і дуже-дуже гарні. Мама мені давала і ось таку троянду в мене є, але вона в мене маленька. У мене маленький був кущик, мама розводила. Ось так вона, мабуть, метра 2,5 тут. Ось ця мені теж дуже подобається, вона дуже пахне, вона пахуча. Теж в мене є така, але теж молоденький кущик. В минулому році, здається, я саджала цю жовту. Ну, вона не жовта, вона така, наче в неї ось такі бутончики, жовтий з розовим, а потім вона так розкривається і стає така ніжна. Такі по краям рожеві лепесточки. Гарна і дуже гарно пахне. Там є ще, ну, вона трішечки вже оцвітає, її звідси не дуже гарно видно, але там у мене у мами є маленький кущик. Зараз вам покажу, як виглядає ось там висока, та висока троянда. Ось така вона. І вона, це молодий кущ, тому квітка ще не дуже велика. А взагалі ця квітка, вона ось така, прям величезна-величезна. І дуже гарний такий колір.
Камера плюс-мінус передає, але не повністю. Вона дуже-дуже гарна. Ось така краса у моїх батьків. Так, це відео буде дуже коротеньке, це з ділянки моїх батьків, тому буде все коротко. Дуже дякую, що були зі мною, і до зустрічі на моєму каналі.